Доброго дня.
Доброго.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаємо здоров'я.
Доброго дня. Доброго дня. Як справи? Лежіть, будь ласка. Треба відпочивати. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Як ви?
Трошки краще.
Трошки краще.
Кріпимось. Головне, що позиції здержали.
Привіт. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. О, сідайте, відпочивайте. Дякую, хлопці, вам за службу. Дякую за те, що ви от, втримали всі позиції. Дякую за те, що захищаєте нашу державу. І за всі ті кроки по захисту України. Я впродовж всіх цих днів е, нагороджую і дякую нашим захисникам, захисницям. Трішки пізніше до вас доїхав, але хотів власноруч це зробити. Тому щиро дякую і бажаю вам одужання швидшого.
Дякую вам.
Слава Україні!